Вітаю, друзі! Сьогодні 8 березня, з вами Валерій Клочок. Вчора, 7-го, у Конгресі Сполучених Штатів Америки з зверненням до нації виступав президент США Джозеф Байден. Загалом, скажу відверто, коли прослухати його виступ, нічого нового про Україну він не сказав. Він звернувся до Конгресу з закликом проголосувати допомогу. Знову таки засудив Трампа за те, що той впливає на Конгрес, щоб не голосували цю допомогу. І можна зробити висновок, що нічого нового сьогодні Джозеф Байден запропонувати Україні не може. Але поряд із тим, що це свідчить про глибоку кризу США, це дуже серйозно відкриває нові перспективи для Європи в питанні її зміцнення самоздатності чинити спротив російській агресії. Я вам зараз про це все вам розповім, тому підписуйтесь на канал, ставте подобайки, коментуйте і поширюйте відео друзям. І так, щодо виступу Джозефа Байдена. На цей виступ у Конгрес мали приїхати Олена Зеленська, вона відмовилась, тому що не хотіла сидіти поряд з Юлією Навальною, яка також відмовилась. Саме цим, мабуть, і запам'яталася в медійному просторі нам історія з виступом Джозефа Байдена, тому що, ще раз наголошу, по своєму змісту вона мало чим відрізнялася від попередніх його звернень до Конгресу із проханням, вимогою проголосувати допомогу Україні. Поряд із тим він зробив дуже влучну аналогію подій, які нині відбуваються в Європі, із подіями Другої світової війни. Зокрема, він сказав наступне. У січні 1941 року президент США Франклін Рузвельт прибув до цієї зали, мається на увазі до Конгресу, щоб звернутися до нації. Він сказав: «Я звертаюся до вас у безпрецедентний момент в історії нашої держави. Гітлер був на марші. У Європі точилася війна». От точна аналогія з тим, що відбувається нині в Європі. Путін розпочав точно таку саму війну проти усієї Європи, хоча поки що він видається нині лише в Україні, але зараз і в Польщі, і в Німеччині дуже стурбовані тим, що війна може розпочатися і в них, так само, як і в країнах Балтії. Хоча їхня політика в цьому сенсі <laughs> не зовсім адекватна, аби не допустити таку агресію. Але, власне, зараз не про цю політику, а про Джозефа Байдена і про Конгрес. В такий спосіб Джозеф Байден намагається зараз пробудити Конгрес і попередити американців про можливу загрозу, але такі звернення вже були і раніше. Конгрес не реагує відповідним чином. Дональд Трамп блокує голосування за допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Він вимагає міграційної реформи у тому вигляді, в якому бачить саме він її. Наступне. Путін і Росія просуваються вперед, говорить Джозеф Байден, і це правда. Бо в Україні вони потроху, але все ж таки змінюють лінію фронту. Це не є якимось там глобально катастрофічним явищем на сьогодні для всієї Європи, але факт залишається доконаним.
І Байден наголошує на тому, що зупинити Путіна може лише Україна. І Україна може зупинити Путіна, але потрібно Україні дати більше зброї. Тому, знову ж таки, питання голосування в Конгресі допомоги Україні – це питання номер один у розумінні Байдена, що стосується саме зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, щоб американські солдати не воювали в Україні. Він каже, їх там нині немає, і я не хочу, щоб там вони були, і американці не хочуть, щоб там вони були, наголошує Джозеф Байден. І він буде робити все, щоб їх там не було, тому що для нього важливо сьогодні показати, що за допомогою України він може вирішувати зовнішньополітичні питання, залишатися лідером у світі. Це зручно, коли не гинуть американські солдати, але він каже, що небезпека така є. І називає головною причиною того, чому стоїть така небезпека, вона нікуди не зникла, саме Дональда Трампа. Він його 13 разів згадав у зверненні і порівняв навіть із Путіном. А тепер мій попередник, каже Джозеф Байден, колишній президент-республіканець, каже Путіну, цитую, «Роби все, що в біса захочеш», наголосив Джозеф Байден. Це цитата, каже він. Колишній американський президент дійсно сказав це, схилившись перед російським лідером. Тобто він опускає навіть нижче Путіна. Це обурливо, це небезпечно, це неприйнятно. Це викликало бурхливі оплески загалом у Конгресі з боку демократів. Республіканці дещо стриманіше йому аплодували, а Майк Джонсон, спікер Палати представників, взагалі відмовився навіть підійматися зі свого місця, коли ці слова були озвучені, і відверто його ігнорував. Дуже показовим була відповідь Дональда Трампа на ці слова. Він в мережі своїй соціальній розмістив ось таке відео.
We're going to buy American. We're going to buy American. Folks, so trade rules. Buy America has been the law since 1933. Also caps and won't go into effect until 2025. And by the way, that law was written and the benefit expires in 2025. New electric grids that are able to weather major storms and not prevent those forest fires.
Ну, як бачите, тут він його змальовує, маю на увазі Джозефа Байдена, клоуном, говорить про те, що його виступ взагалі не вартий уваги, це був найгірший виступ, викликає його на дебати, говорить, що готовий з ним дебатувати з будь-якого питання, будь-де, будь-коли, будь-про що. І я не маю сумніву, що він виграє в Байдена. Тому що Дональд Трамп сьогодні займає таку політику популістську. Він оперує популістськими гаслами, які легко заходять багатьом американцям, і той виборець, який мало думає, мало освічений, саме такому виборцю подобається Дональд Трамп, і він готовий за нього голосувати, і в Дональда Трампа високі шанси виграти цю виборчу кампанію, знову стати президентом. Але ми знаємо позицію Трампа, що він не збирається захищати Європу від можливої путінської агресії, про яку говорив Джозеф Байден.
Європа це чудово розуміє, і сьогодні ті, хто працює з Дональдом Трампом, говорять, що його риторика – це не просто популістські гасла в період виборчої кампанії, це його наміри. Він після приходу на пост президента, якщо його оберуть, буде реалізовувати політику виходу з Північно-Атлантичного альянсу і зменшення військової допомоги Європейському Союзу на тлі агресії Росії. Путін це чудово розуміє, і, звісно, коли він говорить, що найкращий президент США – це Джозеф Байден, він лукавить, він відверто бреше. Для нього зараз Трамп дуже і дуже важливий. І він буде робити все, аби йому допомогти перемогти. Трамп буде користатися цією допомогою. Але ситуація заключається в тому, що республіканцям глибоко начхати на звернення Джозефа Байдена, який закликає їх голосувати за допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Байден намагається сьогодні перекласти відповідальність на республіканців, але їм байдуже, ще раз на цьому наголошую. Тим паче, родині Трампа вдалося захопити керівництво республіканської партії, і вся партія стає заручником політики Дональда Трампа. Поряд з тим, Байден не хоче сьогодні виділяти Україні допомогу, хоча він має в своєму розпорядженні 4 мільярди доларів. Чому? Я не готовий вам на це відповісти. Це знають в Європі, це прекрасно бачать і усвідомлюють. Байден одноосібно може відправити в Україну війська, але він не доєднується до ініціативи Макрона про формування сухопутної коаліції, бо він каже, що американці не повинні воювати в Україні. Навіть поляки щойно заявили про те, що вони не виключають можливості відправки до України військового контингенту. Вони розуміють ризики для себе, і їхня риторика зараз змінилася саме після виступу Джозефа Байдена і відповіді Дональда Трампа. Політика Сполучених Штатів Америки нині у глибокій кризі. І на перший погляд може видаватися, що це реально величезна проблема для України. Так, але вона відкриває дуже серйозні перспективи на тлі втрати Сполученими Штатами Америки лідерства в усьому світі. Європа по-новому і по-іншому, з іншим акцентом заявляє про себе. Лідерство в цьому плані взяв на себе Макрон, коли сказав, що він готовий і свої війська відправити до України, і буде навіть говорити з іншими лідерами, і говорить про те, щоб і вони доєднались до цієї ініціативи, як ви бачите, доєднуються. Тому я вбачаю в цій кризі в США, яка абсолютно очевидна, наявна, дуже серйозні нові перспективи і можливості для Європейського Союзу. Якщо ще вчора про це, маю на увазі про відправку військ до України, ніхто не говорив у Європі, вони це розцінювали як якусь фантастику, то сьогодні це реальність. Більше того, на тлі неспроможності Сполучених Штатів Америки допомогти Україні достатньої кількості снарядів, Чехія знайшла 800 тисяч таких для України і на 300 тисяч снарядів вже знайшла гроші, і вони будуть доправлені до України. Це, звісно, не та кількість, яка нам потрібна, але Європа змінює своє відношення до безпекових питань, на відміну від того, якою вона була сплячою після Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки фактично їх охороняли від Радянського Союзу. Нині інша реальність. Європа по-іншому дивиться на ці виклики і ухвалює відповідні рішення. Дискусія запущена дуже серйозно. А промова Джозефа Байдена лише засвідчила необхідність більш рішучих кроків у Європі. І до кінця дня, як ви бачите, навіть Польща змінила своє бачення. Тому, друзі, у кожній кризі є позитив для нас. Слідкуємо за цим. Я пропоную вам це робити разом зі мною, тому підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!